Ти будеш подобатись собі на фото після мого курсу з позування. Курс для худих, пишних, молодших, старших, для тих, хто фотографується часто і хто матиме першу фотосесію в житті. Підходить усім, адже це база, без якої фотографії ніяк. Різниця є. Якщо розуміти базові основи позування, це якісно змінить твої фото. Всі люди фотогенічні, але не всі про це знають. Я записала для вас п'ятнадцять відеоуроків з позування, які розкриють ваш потенціал перед камерою і дадуть відповіді на запитання, куди подіти руки, як стати, щоб бути стрункішою, як приховати живіт, як зробити ноги довшими. Позування – це про вивчення своїх найкращих ракурсів, вміння працювати зі своїм тілом, щоб показати себе з найкращої сторони і подобатися собі на фото. Запрошую навчитись позувати і сяяти перед об'єктивом за будь-яких умов. Переходь за посиланням і зроби інвестицію в свої найкращі фото.